Притча Непоказова милостиня. Якось в архімандрита Оптинського Мойсея були гості, з якими він сидів у залі. У цей час у передпокій прийшла літня, бідно вдягнена жінка з подушкою в руках. Отець Мойсей побачив жінку у відкриті двері і за звичаєм вийшов до неї в передпокій з питанням: «Що тобі потрібно? Отче, змилуйтесь, візьміть це, у мене вдома діти голодні, немає що їсти». А скільки коштує ця подушка? Півтора карбованці. Це дорого, візьми карбованець. З цими словами отець Мойсей пішов у спальню, узяв п'ять карбованців однією купюрою і віддав їй жінці під виглядом одного карбованця, примовляючи: «Дорого, ох, дорого». Жінка вклонилася і вийшла. Архімандрит пішов до своїх гостей, але ледве встиг повернутися, як жінка, розгледівши асигнацію, знову відчинила двері зі словами: «Отче, так ви ж помилилися, ступай, ступай, я ж сказав, що більше не вартує». Жінка пішла, а гості чули тільки розмову лише про один карбованець. Багато разів таким чином прикривав оптинський старець свої благодіяння знедоленим і бідним. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, щоб прославляли їх люди. Істину кажу вам, вони вже мають нагороду свою. У тебе ж, як твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить правиця твоя, щоб милостиня твоя була потаємною, і Отець твій, який бачить таємне, воздасть тобі явно. Євангеліє від Матфея.